Чотири сімейних лікаря працюватимуть на вулиці Герасима Кондратьєва. У Сумах відкрили нову амбулаторію. 8 годин підготовки щодня. У Тростянці випускниця отримала 200 балів на мультипредметному тесті. Не уявляв війну такою, що розповідає 19-річний захисник про свої бойові будні. 10 серпня з території Росії по Білопільщині відкривали вогонь зі стрілецької зброї, а також з гранатометів та мінометів, повідомив голова Сумської військової адміністрації Дмитро Живицький. Також обстрілювали Шалигінську громаду, всього понад 30 влучань. 9 серпня російські військові обстріляли 7 громад Сумщини – Хотінську, Новослобідську, Шалигінську, Білопільську, Путивльську, Середино-Будську. Всього близько півсотні влучань. Втрати російських військ станом на 10 серпня. Особовий склад – 42 800 осіб, танки – 1832 одиниці, бойові броньовані машини – 4086 одиниць, 971 артсистема, 261 реактивна система залпового вогню, 133 засоби протиповітряної оборони, літаки – 232 одиниці, 766 безпілотних літальних апаратів, 193 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 3005 одиниць, спеціальна техніка – 89 одиниць, 15 кораблів та катерів, збито 185 крилатих ракет.
Ольга Бутенко – одна з відвідувачок сімейної амбулаторії, яка відкрилась на Герасима Кондратьєва у Сумах. Говорить, через хворобу чоловіка до сімейного лікаря звертаються кожного тижня.
Зручніше сюди звертатися, бо до Ільїнської церкви нам трішечки довше йти з Героїв Небесної Сотні.
Чотири сімейних лікаря розпочали прийом пацієнтів у новій амбулаторії на Герасима Кондратьєва з 8 серпня. До цього вони працювали у центрі медико-санітарної допомоги номер 1 на Іллінській.
Нам зручно, половина наших працівників недалеко проживає, тому ми тут полупішки приходимо сюди. І взагалі пацієнтів ми коли сюди переїжджали, ми всіх предупреждали. Тому що у нас територіально ми тут Герасима Кондратьєва, Гамалея, Тімірязівка, Петропавлівська.
Працюватимуть тут лікарі у дві зміни, без вихідних.
Ми маємо тут обстеження на електрокардіограму, робляться обстеження лабораторні, ті, що ми надаємо, тобто кров, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, холестерин і цукор крові. Плюс це щеплення проводяться в закладі і допомога, яка необхідна пацієнтам.
Це приміщення міської ради. Рішення про його передачу центру номер 1 прийняли рік тому, говорить Алла Оводенко. На його ремонт витратили 1 мільйон 400 тисяч гривень. Це гроші, які заробили за договорами з Національною службою здоров'я.
Основне розташування на сьогодні амбулаторії – це, звісно, там, де офіси приміщень є. Ну, але також вони розташовані по лікувальним закладам по всьому місту. Ну, все-таки така потреба, ну, ми там бачимо, що це може бути район вулиці Прокоф'єва, потім є проблемна амбулаторія у нас на Івана Сірка, бо то не є приміщення, а заклад орендує його. Зараз іде реконструкція будівлі там на Ковпака, також під амбулаторію даного центру.
За словами Олени Чумаченко, загалом у громаді на сьогодні працює 14 амбулаторій у двох центрах медико-санітарної допомоги. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Навчають мирне населення азам цивільного захисту військові оперативно-тактичного угрупування «Суми». Заняття для мешканців Хотіні складається з кількох локацій. На першій розповідають про речі першої необхідності, які мусить мати кожен мешканець прикордонних територій.
Щоб постійно було під рукою мінімальний комплект необхідних речей: вода, провізія,
Йому не нашкодили. Вот. І тим самим усугубили і не додали роботи вже кваліфікованому медичному працівнику, який прибуде на місце.
медичні препарати першої необхідності.
Який прибуде на місце. От
Подбати про своїх дітей, підлітків,
саме, як сказати, головний меседж тут складається із двох питань: власна безпека і не нашкодити.
мінімальну інформацію, щоб у них на одязі була, хто вони і контактні номери телефонів рідних.
Вот. Тобто уже за допомогою наукової обробки було визначено, що
Що порадив би? Не панікувати. Чим буде людина стримана, спокійна, діять, тому що часу обмаль і під час паніки це саме гірше.
найбільша причина смертності на першому
Найчастіше, за словами лікаря Дмитра, як цивільні, так і військові гинуть через кровотечу. Тому і на навчанні відповідним навичкам приділяють левову частку часу.
Все, що потрібно в такому випадку знати, це як зупинити кровотечу, як ефективно її зупинити. І ці засоби потрібно з собою мати. Це якийсь жгут або тканина. Якщо немає доступу до якихось вищих матерій по типу турнікета, то тоді просто звичайна тканина, брати цупку тканину, зав'язати її якусь паличку або просто самою тканиною затернути.
Різновиди вибухонебезпечних пристроїв та як саме вони можуть спрацювати, військові демонструють на іншій тренувальній локації.
ПМН-2. Протипіхотна міна нажимної дії. Тут уже 100 грам вибухової речовини.
Вона буває як в такому виконанні, так і в такому. Це одна і та ж міна. Вставляється як в ґрунт, так і на ґрунт. Тому в траві непомітно.
Військові розказали і показали, що робити, коли наштовхнешся на вибухонебезпечні предмети. За словами голови Миколи Торяника, на це навчання зібралося від 60 до 70 мешканців громади.
Наша задача максимально навчити людей, як себе вести в тій чи іншій ситуації. Тут присутні всі керівники старостинських округів наших, які також в подальшому разом з керівниками закладів проведуть навчання або проінформують своє населення на старостинських округах.
Тривало заняття понад годину.
50% нового, 50% те, що вже знала, але поновила свої знання. Дуже цікава і дуже потрібна інформація. Про міни мені сподобалося, тому що я не бачила його, ну, все може статися в житті. <laughs> Тепер знатиму, як вони хоч виглядають.
Мені це цікаво, тим паче з свого досвіду я розумію, що зачасту те, що розповідають на навчаннях, у тебе немає під рукою ні бинтів, ні всього такого, тому потрібно використовувати те, що є під рукою. Тому, спираючись на це, задавав питання, цікавився. Розумію, що живемо в 15 кілометрах від Росії, і може бути все, може бути і такі міни, і такі міни.
Це не секрет, що ми живемо за декілька кілометрів від кордону. І як нам, як нікому, ми повинні знати, які міни бувають, що робити при артобстрілі, чи що робити в інших якихось ситуаціях.
За словами командувача оперативно-тактичного угрупування «Суми» Олександра Нестеренка, такі комплекси занять із цивільного захисту населення триватимуть упродовж серпня.
Навчити цивільне населення, навчити керівників закладів освіти, медицини, як правильно діяти в разі, якщо буде небезпека, надходить сигнал про ракетну небезпеку, чи авіаційні обстріли, чи артилерійські обстріли. Ми будемо робити його, так скажемо, по колу, щоб зразу, не загружати велику інформацію людей, от, підготовити основу дати, от, і потім будемо нарощувати такі заняття.
Протяжність державного кордону з країною-агресоркою на Сумщині становить понад 560 кілометрів. За 168 днів від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сумську область неодноразово обстрілювали з різних видів зброї. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Там населення таке, що їм вона потрібна, ця війна. І для сучасної Російської Федерації війна – це спосіб самоствердження. Я почав помічати, ніколи не кажи, що щось воно затихло, грубо кажучи, бо зразу ж прилетить.
Телефонні дзвінки від батьків і друзів, бомбосховище та військкомат о 9 ранку. Таким 24 лютого згадує 19-річний сумчанин Максим Луцик. Передчуття щодо повномасштабної війни в Україні у хлопця було ще із 17 років.
23 числа ввечері ми сиділи На зідзвоні з поляками, з польською асоціацією студентів, і домовлялись про те, що якщо в нас вдруг почнеться війна, то поляки приймуть наших студентів, там забезпечать їм шелтери, умови, роботу і продовження навчання. От, я приїхав десь о першій годині ночі додому, і о 4:50, може, ну, трошки раніше 5-ї ранку до мене забіг сусід і з криками про те, що Борисполь бомбять.
До війни Максим навчався у Києві на біолога та займався молодіжною політикою. Сьогодні ж він один із тих, хто стоїть на захисті України. Юнак здійснює аеророзвідку за допомогою дронів.
Якщо розвідник каже, що він розвідник, він вже не розвідник. От, але специфіка моєї роботи полягає в тому, що за ноль ми не ходимо. Ми знаходимося все-таки на території нам підконтрольній майже увесь час. І наші задачі, вони такі, що, ну, якби це аеророзвідка, коригування. От у нас ще додалась цікавий аспект нашої роботи – це ударні дрони. От, взаємодія з вибухівкою, яка може впасти комусь на голову.
Київська область, Рубіжне, Сєвєродонецьк. Таку воєнну географію на сьогодні має Максим. Хлопець розповідає, в Ірпіні, приміром, пройшов бойове хрещення. Однак до того, де опиниться пізніше, готовим не був.
Війна в Київській області – це прогулянка. В перший день, коли ми приїхали в Рубіжне, ми буквально там за 10 хвилин відчули <laughs> набагато більше, аніж в Ірпіні за весь час перебування. Тобто набагато масивніші артобстріли, набагато більша концентрація військ противника, набагато інтенсивніші спроби наступу.
В одному із боїв на сході хлопець отримав контузію.
Умови, в яких ми були, вони вимагали того, щоб ми стояли біля вікон, ловили сигнал з пультов і проводили коригування вогню. От, під час такого коригування зранку ми стояли, і нам прямо під вікно прилетіло. От, на жаль, загинув наш командир Сергій Журжевський. Ще одна людина дістала осколкові поранення. Ну, я просто зробив сальто, отримав контузію, вдарився головою об стінку.
Максим говорить, на фронті немає часу на розпач, тож звикаєш до всього. Головне – ефективно виконувати свою роботу, аби зберегти життя собі і побратимам. А найбільшою мотивацією для хлопця є мирне майбутнє України.
Я собі не уявляв війну такою, і я думаю, що мало хто міг собі уявити там ту саму Ірпінь і Бучу, ну, той самий Ірпінь і Бучу в тому вигляді, в якому і бої за ці міста відбувались, і ті злочини, які вчиняли росіяни. Тобто, ну, передбачити це було неможливо.
Я знайду тисячу інших способів в невоєнний шлях помститись за там своїх загиблих побратимів або відплатити за все те, що нам заподіяли. От. Але я розумію, що іншого шляху для України мати світле і зоряне майбутнє, окрім як зараз воювати і виборювати воєнним шляхом перемогу, ну, немає.
Христина Довбня, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Насправді готувалась я все своє шкільне життя.
Так про свою підготовку до мультипредметного тесту розповідає 17-річна Катерина Борисенко. Дівчина склала на максимальні 200 балів українську мову та математику. При цьому на час підготовки до іспиту припав місяць окупації. Дівчина весь час залишалась у Тростянці практично без зв'язку.
24 лютого перша моя думка була, а що ж буде з ЗНО? Я дуже хвилювалася з цього приводу, але протягом першого тижня намагалася готуватись, але це було даремно, тому що ми дуже хвилювались. Ну, я думаю, ви розумієте, що це було.
Катя розповідає, хотіла скласти хімію, тому до історії цілеспрямовано не готувалася. Коли ж дізналася, що цього року буде національний мультипредметний тест, готувалась до тестів 3 місяці по 7-8 годин щодня без вихідних. З історії до максимуму не вистачило 8 балів.
Хотілося б дати таку найбільшу пораду майбутнім абітурієнтам: починайте готуватися завчасно, тому що саме оця підготовка до української мови і математики, яка була в мене протягом 11 років, вона мені допомогла при складанні тесту.
Цьогорічні завдання, говорить, були схожі з тестами минулого року.
На щастя, не було тривог, все було прозоро, ніхто не списав. Екзамен мені сподобався, платформа була дуже зручна. І я б хотіла сказати майбутнім абітурієнтам, що не треба боятися, що воно на комп'ютері дуже зручно, навіть зручніше, ніж на паперах там, відзначати правильні відповіді.
Катя переможеця всеукраїнських олімпіад з хімії, тож, говорить, і своє майбутнє вирішила пов'язати з медициною. Вже подала документи у Київський медичний університет.
Мені б хотілося якийсь профіль, де більше хімії, може анестезіолог або судмедексперт. Дуже цікава професія, подобається.
Готувала цьогорічних випускників у п'ятій школі вчителька української мови Тетяна Селегень. Дві її учениці набрали на тестуванні по 200 балів.
Цьогорічні випускники – герої. Вони для мене герої. Вони настільки наполегливо і старанно трудилися, навіть в той час, коли втрачався зв'язок, навіть в той час, коли вимикалося світло, не було інтернету, працювали з мобільного, працювали всіма можливими способами. Це діти, які дійсно доклали максимум зусиль, які І показали такий надзвичайний результат.
Сама ж Катя мріє, що її знання і професія допоможуть врятувати сотні життів. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Серпень – час шкільних ярмарок. Втім, цього року між торговими наметами Сумського базару покупців поки небагато. Пані Марія каже, аби зібрати доньку до 5 класу, за форму, портфель та його наповнення доведеться викласти у середньому 5-6 тисяч гривень.
Ми починаємо купляти дещо, готувати і одяг, і канцтовари якісь, ну потрішечки, скажімо так, не так, як завжди, не в основних масштабах, але потрішки щось вже купляємо. Ну, ми замовили в цьому році лише рюкзак нормальної якості, ну це приблизно 1500 плюс-мінус. Якщо повністю зібрати, ну я думаю, що не менше, ніж тисяч 5-6.
І ціни зросли, і покупців стало менше, бідкається продавчиня Антоніна. Радше придивляються до цін, ніж щось купують. Кому доведеться купувати з нуля, стандартний набір канцтоварів коштуватиме.
В два рази більше, ніж в тому році, це 100%. Товар у нас, ціна на товар у нас піднялася. Ну, зібрати приблизно до 1000 гривень, це щоб все від Я до Я.
Пані Наталія каже, це тільки початок шкільного шопінгу. При виборі портфелів цінова формула теж своя.
Самий дешевий ранець у нашому магазині – це 400 гривень. Від 400 цінова політика до 2,5 тисяч. Чому така різниця? Тому що різні виробники, різна якість, каркасний, некаркасний, для старшого віку, для меншого віку. Це все учитується в ціновій політиці. І також фурнітура, яка зроблена, з чого зроблений, який матеріал, все. Олівці, фломастери, лінійки, все це теж є в нашій наявності. Ціна по порівнянню з минулим роком збільшилася, ну, як і все у нашому житті, відсотків на 30-20. Все, є такі товари, що взагалі ще не міняли ціну. Паперова продукція, зошит від 4 гривень до 30 гривень.
Продавчиня Ольга переконує, щоб зробити образ особливим, можна змоделювати шкільну форму дитині за її побажаннями.
Деякі батьки вже скупляються активненько, особливо перший клас, це п'ятий клас, які тільки знайомляться зі своїми вчителями. Отримаємо спіднички, брючки, вже готові блузи висять, плаття, тому чекаємо, надіємося. Цінова політика різна, це від 300 і вище. Цінова категорія залежить від ростовки в нас. Тобто це одна буде по одній ціні, якщо це для першачків, п'ятий клас і вище, це вже інше. Там вже плюс 200-300 гривень.
Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Товариський матч перед стартом чемпіонату Сумської області з футболу провели команди з Северинівки та Білопілля. На полі у Сумах зустрілись команди «Колос» та «Аграрник Авангард». Тренери команд перед грою розповіли про плани на матч.
Цей матч розцінюємо як підготовку до чемпіонату області, тому задачі у нас які на цю гру? Відпрацювати ігрові зв'язки, подивитися, хто в яких кондиціях і в якому стані підходить до нинішнього сезону. Провели непогану підготовчу роботу, тому сподіваємося, що сьогодні хлопці просто покажуть свої найкращі якості.
Є підготовка до старту чемпіонату області. Давно не було якихось ігор, тому буде непогано згадати, що таке поле в повному об'ємі.
Команди зіграли два тайми по 35 хвилин. У першому таймі команди мали нагоду відкрити рахунок у грі, але ані «Колос», ані «Аграрник Авангард» жодної так і не реалізували. Тож на перерву команди пішли зі стартовими нулями. На початку другого тайму вперед «Колос» вивів Артем Шпірьонок. Він же наприкінці гри встановив остаточний рахунок у цій товариській грі – 2-0 на користь «Колосу». Найближчої суботи на полях Сумщини стартує футбольний чемпіонат. Участь у ньому серед 12 команд візьмуть і учасники цієї гри. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми. Сумські хокеїстки розпочали тренувальний збір у Литві. Національна жіноча збірна з хокею на траві готується до відбіркових змагань на чемпіонат Європи. Він відбудеться 17-20 серпня у Вільнюсі. Головна тренерка команди Світлана Макаєва викликала на збір 18 гравчинь. Це гравчині сумчанки та вихованки Сумської хокейної школи Марина Хілько та Аліна Фадєєва. Учора відбулось перше тренування команди.
Дорога була дуже складною. Ми спочатку їхали з Германії, у нас було дві пересадки. Спочатку у Польщі у Варшаві, а надалі ми доїхали вже до Литви. Зараз розпочинаємо свій тренувальний збір. Настрій дуже гарний, позитивний, готові до перемоги.
Завтра українки проведуть перший товариський матч у рамках підготовки до євротурніру. Перша гра відбору на чемпіонат Європи відбудеться 18 серпня з командою Італії. 19 серпня українки зустрінуться зі збірною Литви. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.